Кожен день уже 20 років ранок матушки Варвари починається однаково. Вона відкриває штори у цій залі, бо саме сюди щоранку спускається із своїх покоїв святійший патріарх всієї Руси України Філарет.
А це фотографії моїх батьків. Це фотографія батька і матері, коли ще я не народився. Вони одружились, і це була їх перша фотографія. Це фотографія моєї матері.
Меблі середини 70-х років минулого сторіччя, багато ікон і чорно-білих фотографій, стіл без комп'ютера і стос паперів, списаних від руки. Це покої святійшого патріарха Філарета. Скромність покоїв дивує. Ніякої окремої гардеробної кімнати. Облачення і головні убори висять просто на стіні вузького коридору.
Владыка, конечно, в жизни очень аккуратен, он духовный. У него заложено это или с детства, или с монастырей, где он находился. И он приходил на трапезу определенное время, аккуратно приходил, хорошо крестился, садился завтракать. Сам он по себе такой аккуратный, чистоплотный. И когда покушает, всегда благодарил Господа Бога.
Пирогово. Тут у музеї під відкритим небом є найстаріша в Україні церква. Без охорони усілякої свити патріарх приїхав на прихід Святої Параскеви. За кермом старенького «Мерседеса» молодий подьякон Сашко. Оце і весь супровід. Отець Андрій, настоятель храму Святої Параскеви, дуже хвилюється. Святійший давно не був на парафії. Приїзд патріарха – це велика честь. І можливість настоятеля приватно поспілкуватись з патріархом, що загалом буває нечасто.
Ось тримай во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого.
Для святійшого приїзд у Пирогово не лише відвідини парафії, а можливість опинитися у місці, що нагадує його дитинство.
Ось приблизно в такій хаті в селі Благодатному Донецької області я народився. Тільки наша хата була під соломою, але зроблена із саману, не дерев'яна. І ця хата якраз нагадує мені мою хату і моє дитинство.
Перший спомин дитинства – це коли моя бабуся привела мене в церкву і поставила поруч з собою біля вікна. 33-й рік, рік Голодомору, коли мої батьки покинули село Благодатне і переїхали на шахту, і жили ми там в пристосованому приміщенні, спали ми на долівці. І пам'ятаю ще, як я заблукав, пройшов мимо своєї будівлі і пішов, і привели мене у дитячий будинок, і я там ночував, а вранці батьки мене забрали. Це мої спомини про дитинство. Бог навернув мене до церкви, до себе уже під час Великої Вітчизняної війни, коли загинув батько на фронті. І тоді переді мною стало питання: батько існує після смерті чи не існує? В школі мене вчили, що після смерті людина перетворюється в небуття, а вся душа говорила за те, що батько повинен існувати, не може він щезнути. Чому? А тому, що я його люблю. А я можу любити тільки те, що існує. А того, що не існує, любити я того не можу. Раз є Бог, є вічне життя, то я, як людина, повинен служити йому заради вічного життя. І відчував оцю дію божественної благодаті. Я читав житіє преподобного Феодосія, бо було це житіє. І прочитав, що він носив, будучи ще хлопчиком, носив веріги. І я веріги носив. І, ну, це ланцюги на тілі. Причому носив їх, працював в колгоспі і носив, з ними ходив. А приходив додому вечором, коли всі лягали спати, я кожного дня 500 поклонів клав. Крім того, Оскільки всі ці мої почуття були пов'язані з війною, то моя любов до всіх солдатів була настільки велика, що я покидав хату свою і ходив на Саур-могилу, ті окопи, спав у тих окопах, де були колись там солдати, і молився на кожній могилі солдата. І потім оця віра, яка вела мене до церкви, до Бога, привела мене до думки, що я повинен служити церкві, служити Богові.
Його святість просто погуляти на природі має змогу нечасто. І, скориставшись паузою, доки наша знімальна група встановлювала техніку, вирішив пройтися свіжим повітрям. Все, що відбудеться далі, стане несподіванкою як для нас, так і для нього.
Підійдіть до Божого благословіння.
Нехай Господь надихає вас на що? Мати насамперед віру, яка дасть вам силу перебороти всі труднощі в нашому житті.
Патріарх Філарет на нашу зйомку одягся у звичайну чернечу рясу та скуфію, маленьку шапку чорного кольору, яку зазвичай носять священники.
Дуже радий, що в нас ще є такі люди, як ви.
З усієї України з'їхалися люди.
Так. Так. Так.
Заспіваємо патріарха.
Да. Ну давайте, заспівайте.
Заспіваємо патріарха. Марфа Васильівна, заводьте.
За горою, за крутою, росте жито з лободою, там дівчина жито жала, правій руці серп держала, правій руці серп держала, а лівою підбирала, а лівою підбирала, назад себе жменьки клала.
Люди, які їхали на свято обжинків, не одразу повірили своїм очам. Серед поля дорогою просто таки йде патріарх всієї Руси України. Без кортежу, охорони, свити та супроводу. Уже після зйомки святіший патріарх з іронією сказав: «Ніхто не повірить, що це не підлаштовано навмисно».
Задоволені життям, співали пісні.
Але зібрати у вихідний о 9 годині ранку у полі таку кількість людей з різних областей України, різного віку, статі, на возах та ще одягнених у народні костюми може, мабуть, тільки Господь Бог. Кожен хотів підійти і поговорити з патріархом про своє.
Стоїть і плаче, а я ж розгубилася. Великий такий директор музею, такого з Донецька відповідального. І вона каже, кажу, чого ви плачете? Може, я чимось не догодила? А вона каже, я плачу, тому що я при молитві все розумію. Всі слова, каже, для мене зрозумілі. Коли я стою, слухаю молитву російською мовою, каже, я половину розумію, половину не розумію. А тут, каже, для мене воно щось рідне. Жінка прямо плаче.